Добрий день. Сьогодні ми покажемо, як харчуються пацієнти на пансіонаті «Срібний вік» в Бортничах. Розкажіть, що у вас сьогодні на обід? Давайте почнемо так. Що було зранку?
Зранку була манна кашка, бутербродик, масло і сир адигейський.
Манна кашка. М. На обід.
На обід у нас сьогодні розсольник.
Угу. З м'ясом?
Звісно.
Чесно?
Показую.
Покажіть. Ой, ну наваристий хороший, прям такий.
О.
Ага. А на друге?
На друге в нас булгур з м'ясом і з овочами.
Чесно скажу, булгур я вже попробував. Дуже смачний. Просто неймовірно.
Булгур з м'ясом і з овочами.
Ага.
І салатик.
Салатик.
Помідорки,
Угу.
зелень.
А вечеря що буде?
Вечеря буде в нас е, ну, така творож, творожна запіканка. Ну, можна сказати, як воно як. е,